У той штормовий день сувора погода кинула виклик радіолокаційним системам російського крейсера Москва. І це ускладнило його здатність розрізняти високі морські хвилі та ракети українського Нептуна, які низько літають. Ці ракети запускаються з землі, потім вони знижуються ближче до хвиль, що ускладнює їхнє виявлення радарами. Мінімальна висота пострілу корабельної системи оборони становить від 20 до 25 метрів, що не дозволяє вразити ракети Нептуна. Це під силу тільки арт-установці АК-630, бо вона має дальність пострілу у 1,5 кілометра. Щоправда, через швидкість Нептуна на ураження ракети є тільки 8 секунд. Відтак Москву вразили дві ракети. Це спричинило вибух на артилерійському погребі. І зрештою крейсер дорогою до порту затонув. У цьому відео ми розглянемо систему оборони крейсера Москва, його озброєння і, що найголовніше, покроковий процес того, як працює ракета Нептун, яка у нього і поцілила, її переваги та недоліки. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше. Це ракета Нептун. Давайте заглянемо усередину. Спереду активна головка самонаведення, яка відіграє вирішальну роль у влучанні ракети в запрограмовану ціль. Відразу за нею знаходиться проникаюча боєголовка, яка має достатньо потужностей, щоб вивести з ладу або потопити корабель. Ближче до хвостової частини інерційна система управління, а прямо під нею знаходиться забірник повітря. Саме він відповідає за подачу необхідного повітря для живлення турбореактивного двигуна, і це дає можливість розганяти ракету на швидкість 300 км на годину. І нарешті прискорювач. Він розташований у хвості ракети. Його основна функція – забезпечити умови для ефективного запуску і підняти ракету на безпечну відстань від пускової установки. А це корабель класу «Слава», ракетний крейсер «Москва». Це масивний корабель завдовжки 186,4 метра, завширшки 28 метрів та осадкою у 8,4 метра з урахуванням його глибини під водою. Москва може вмістити на борту від 476 до 529 членів екіпажу. Корабель захищений складною системою ППО, що складається із С-300Ф. Ця ракетна система може знищувати цілі на відстані 120 кілометрів. І не варто забувати про ракетні батареї ОСА, призначені для перехоплення та нейтралізації загроз як на далеких, так і на близьких дистанціях. Також він оснащений шістьма автоматизованими арт-установками АК-630, здатними стримувати та знищувати будь-які об'єкти, які спробують наблизитися до крейсера надто близько.
Також спереду крейсера знаходяться двоствольні гармати АК-130, здатні робити від 10 до 40 пострілів за хвилину. Крім того, для оборони крейсер обладнаний ракетним комплексом «Вулкан», що призначений для повного знищення кораблів. П-1000 «Вулкан» був розроблений для боротьби з американськими кораблями, і Росія стверджує, що ракети цього комплексу здатні потопити авіаносець одним ударом. Якщо цього недостатньо, на борту також є вертоліт К-27, так званий мисливець-вбивця підводних та надводних човнів. Він має досить незвичайну конструкцію, зокрема два гвинти, що обертаються у протилежних напрямках. Для військово-морських форсувань це має додаткове значення, зменшує необхідний радіус обертання гвинта та усуває потребу у хвостовому гвинті. І це дозволяє гелікоптеру легко переміщатися у суворих погодних умовах. Цей гвинтокрил спроєктований для роботи на відстані 25 км від берегової лінії. А тепер давайте розглянемо деталі та функції берегового наземного комплексу РК-360МЦ «Нептун». Це мобільна пускова установка, зроблена на базі вантажівок. Вона може вміщувати до 4 ракет «Нептун», готових до запуску. Однак для кожної пускової установки потрібні транспортні засоби для перевезення цих боєприпасів. Кожен з таких може вмістити у собі по 4 ракети «Нептун». А це радіолокаційний комплекс «Мінерал У», оснащений можливістю пошуку та точного визначення цілей на відстані до 600 кілометрів. І це дозволяє більш точно ідентифікувати загрози. Усі ці комплекси мають зв'язок з командно-контрольною станцією, яка може скерувати запуск ракет. Для цього потрібне просте натискання кнопки. Погляньмо, як це працює. Крок перший. Щойно радіолокаційний комплекс виявляє ціль, кришка пускової установки відлітає, як показано на цій анімації. Крок другий. Прискорювач ракети «Нептун» доправляє її на безпечну відстань, потім розгортаються крила, що стабілізують траєкторію самої ракети. Крок третій. Через декілька секунд польоту після того, як «Нептун» залишив пускову установку, прискорювач від'єднується. Крок четвертий. Ракета піднімається на певну висоту і слідує за визначеною траєкторією. Коли ціль потрапляє в її поле зору, ракета опускається на висоту 4 метри над рівнем моря, аби уникнути радіолокаційного виявлення кораблем. Вона буде рухатися в такому режимі, якщо ракету не буде вражено системою ОСА або в останній момент вежею АК-130. Питання на мільйон доларів. Як розроблена українцями ракета пробила Москву, буквально нашпиговано потужною та удосконаленою системою оборони з радіолокаційним наведенням? Давайте розглянемо можливі варіанти. Сценарій 1. Радар відволікали безпілотники. Сценарій 2. Ракета «Нептун» летіла на дуже низькій висоті в умовах штормової погоди.
Передбачалося, що це створить додаткове навантаження на радіолокаційні системи крейсера. Однак критично важливою системою радіолокації, яка варта уваги, є радіолокаційна станція супроводу і визначення цілі під назвою «Хвиля». Ця РЛС відіграє ключову роль у використанні комплексу С-300 у процесі збиття протикорабельної ракети, запущеної з берегової лінії. Однак цей радар має і обмежений кут спостереження 180 градусів і потенційно може бути зосереджений на спостереженні за безпілотниками лише поблизу. Та варто розуміти, що у Москви кілька систем ППО. Шість автоматизованих башт арт-установки АК-630, як ми вже казали, здатні знищувати протикорабельні ракети, як показано ось тут. Крім того, ракетні батареї ОСА призначені для перехоплення та нейтралізації загроз як на великих, так і на малих відстанях. Вони також відповідають за знищення протикорабельних ракет, якщо є така загроза. А тепер давайте розглянемо сценарій номер 2. У той день були несприятливі погодні умови. Шторм, сильні хвилі та дощ могли створити перешкоди для роботи радіолокаційних систем крейсера «Москва». У негоду радари можуть не розрізняти високі морські хвилі з ракетами, що низько летять. Ракети «Нептун» запускаються із наземних вантажівок і спочатку знижуються на висоту близько 10-15 метрів над морською водою. Вони продовжують знижуватися, доки не досягнуть відстані 3-10 метрів над хвилями, аби досягти заданої цілі. Ця надзвичайно мала висота робить їх виявлення радіолокаційними системами дуже складним. Ракети комплексу С-300 з мінімальною висотою ураження від 20 до 25 метрів не здатні знищити ракети «Нептун». Отже, тоді можна застосувати іншу систему, яка також призначена для ураження протикорабельних ракет на малих висотах. Але система ОСА також має мінімальну висоту ураження від 24 до 25 метрів, і це теж робить її неефективною проти ракет з низькою висотою польоту, таких як «Нептун». Це під силу тільки арт-установці АК-630, але вона має дальність ураження приблизно в 1,6 кілометра. Враховуючи швидкість ракети «Нептун» у 900 км на годину, це означає, що башти АК-630 мають всього лише 8 секунд на те, аби збити ціль. Висновок такий: час ідеально збігся з погодними умовами. Дві ракети «Нептун» вразили Москву у лівий борт. Удар прийшовся на середину корабля, що призвело до пожежі і детонації артилерійського погрібу на борту. Майже 200-метровий крейсер зазнав критичних ушкоджень на шляху до порту. А тепер давайте розглянемо плюси та мінуси ракети «Нептун». Ракета «Нептун» оснащена активною головкою самонаведення, що забезпечує її точне наведення і підвищує ефективність у боротьбі проти морських цілей.
Вона несе осколково-фугасну боєголовку проникаючого типу зі значною руйнівною силою, що дозволяє завдати суттєвої шкоди ворожим кораблям. Здатність ракети літати на малих висотах, яка часто є нижчою за зону дії радарів, робить її менш помітною і знижує ймовірність перехоплення. Мінуси і недоліки теж є. Ракета «Нептун» має відносно невелику дальність у порівнянні з деякими іншими протикорабельними ракетами, і це обмежує радіус її дії. Як і інші ракети, «Нептун» вразливий до сучасних засобів протиракетної оборони та радіоелектронної боротьби. Ракета в основному запускається із землі, отже вона розрахована на берегові пускові платформи, а це обмежує її гнучкість у порівнянні з ракетами, що запускаються з кораблів. Сподобалось це відео? Підтримайте нас, підпишіться та тисніть дзвіночок, щоб побачити більше розповідей про технічні особливості тої чи іншої зброї. Дякуємо, що дивилися.